Брати та сестри, зараз в нас буде рукопокладання. Що таке рукопокладання? Це коли служителі церкви, пастори, бачать Божу дію в членах церкви, бачать Боже покликання, бачать кваліфікацію, бачать моральні якості і рукопокладають людину на служіння, тобто об'являють перед всією церквою, що Бог кличе цю людину до служіння, і ця людина вже випробована в цьому служінні, і пастори рукополагають таку людину на служіння, і рукополагання саме по собі – це символ делегування повноважень. Вони делегують частину своїх повноважень перед церквою, щоб церква це бачила, щоб церква знала, що керівництво церкви, що пастори, служителі визнають Божий труд в житті цієї людини, Боже покликання для цієї людини, і щоб церква могла благословити разом з пасторами це рукопокладання, визнати. І це є підставою для виконання служіння, для того, щоб бути на посаді, для того, щоб виконувати труд керівництва церкви. І всі це бачать, і всі мають за це молитися, і в майбутньому вже пізнавати цю людину як керівника, як служителя, як пастора чи діакона, і допомагати йому, слухатися йому, підкорятися йому і допомагати і молитися за нього. От що таке рукопокладання. І тих, кого рукопокладають, мають мати певні якості моральні і Таку, я б сказав, назвав це духовну кваліфікацію. І про це написано 1 Тимофія, 3 розділ. Я прочитаю перші 10 віршів. Вірно слово. Якщо хто бажає єпископства, той бажає доброї справи. Але єпископ має бути, який він має бути? Єпископ і пастор – це синоніми у цьому контексті. Має бути бездоганний, чоловік однієї дружини, тверезий, розважливий, чесний, гостинний, здатний навчати, не п'яниця, не задерикуватий, але лагідний, не сварливий, не грошолюбний, який добре управляє своїм домом, дітей тримає у послусі з усякою повагою. Адже хто не вміє управляти власним домом, тоді як буде зможе дбати про Божу церкву? Щоб не був новонавернений, аби не запишався та не підпав під той же осуд, що й дьявол. <clears throat> Треба, щоб він мав добре свідчення від сторонніх осіб, аби не потрапив у зневагу і в пастку дьявола. Діакони також повинні бути поважними, недвомовними, несхильними до надмірного вживання вина, некористолюбними, але які мають таємницю віри в чистому сумлінні. Втім, їх слід спочатку випробувати, а потім, якщо бездоганні, хай служать. Перш ніж я запрошу сюди людей, яким їх буде сьогодні рукопокладати, я трохи про них розкажу. <clears throat> Ми будемо рукопокладати сьогодні Олександра Сергійовича Боровенського на посаду діакона. Він 4 роки тому потрапив на реабілітацію, закінчив успішну реабілітацію, хрестився, допомагав служителю, був задіяний у різних служіннях, допомагає мені і в Київській церкві, і в Макарівській церкві, і має добре свідчення зараз і від внешніх, як це буде, зовнішніх, від зовнішніх. І сьогодні ми будемо його рукопокладати на дияконське служіння.
І він також продовжує служити і в Київській церкві, і в Макарівській церкві, і ви багато його бачите. Він також задіяний в молодіжньому, в підлітковому служінні, в таборах, в різних. І наша рада церкви вирішила про таке рукопокладання. Друга людина, яку ми будемо рукопокладати, він нещодавно став членом нашої церкви, перейшовши до нас з іншої церкви. Це Ігор Омельянович Плохой, який щойно проповідував тут, якого ви бачили. Він був членом церкви ЦЗР, церква Звістка радості, там, де Танцюра пастор. Я Танцюрою не розмовляв з цього приводу, він благословляє цей перехід, благословляє його. І Ігор Омельянович віруючий давно, з 91-го року, і він багато чого встиг вже за цей час, і він був і місіонером, має духовну освіту, насадив щонайменше дві церкви. І зараз дуже активно працює в капеланському напрямку. І має свій YouTube-канал, і багато з вас підписаний на його канал, де він регулярно публікує і свої вчення, проповіді, інтерв'ю з пасторами, військовими, служителем, християнами. І такий Ігор дуже відомий, він має дружину, її зараз нема, вона в іншому місті, не змогла приїхати, і доньку. І Саша Боровенський має духовну освіту і як це, вищу освіту не духовну, як це сказати буде? Світську, да. І ми як церква можемо рукопокласти його на пасторське служіння, ви чуєте його проповіді, він регулярно проповідав нас. І нам, але ми його, Бог його кличе на фронт, на різні військові угрупування, щоб там робити пастирську капеланську працю. Не військовим на фронт, а бути капеланом, що він вже робить в різних куточках фронту, в різних підрозділах, в різних, навіть там передачах, в різних форумах, бо Ігор очолює капеланський напрямок у нашій асоціації церков, і він представляє нашу асоціацію на різних капеланських форумах. Він керує капеланським рухом в нашій асоціації церков. І тому наша церква, начебто посилає його на це місіонерське служіння, але він все рівно буде проповідувати, бувати у нас, буде, таку по можливості виконувати пастирський труд в нашій церкві. Але ми бачимо, що Господь робить в його житті, бачимо той поклик Божий і ту дію Божю через його життя і його служіння. І ми, як церква, маємо підтримати те, що вже робить Господь в його житті, підтримуючи його, благословляючи його, молячись за нього і допомагаючи в різний спосіб йому. Я забув сказати, що щодо Боровенського Олександра, він навчається вже в духовній семінарії, і я маю велику надію, що коли він її закінчить, він продовжить навчання в Корам Део, яке він тимчасово призупинив, тому що треба семінарію закінчити. От таке у нас сьогодні така дія духовна. І я прошу вас під час рукопокладання, коли ми будемо це робити, щоб ви вкладували ваші серця в всі ці молитви, бо це, важлива така річ для церкви, для Царства Божого, бо це дійсно велика справа. Я запрошую сюди і Олександра Боровенського, і Ігоря Плохого. Будь ласка, брати, приходьте сюди, і ви наших пасторів, Володимир Володимирович і Богдан Тамазович. Виходьте, і ми будемо приймати участь в рукопокладенні.
І <clears throat> я прошу, щоб церква піднялась, щоб ми піднялись для молитви. І спочатку ми будемо рукопокладати діакона на діаконське служіння Олександра Боровенського. Ставай на коліна, брат. І ми помолимось, і ви моліться за Олександра.
Господь, ми Твій народ, Ти нас вибрав, і ми недосконалі люди, і нам потрібна допомога. І Ти, Господи, піклуєшся про нас, даючи служителів, яким Ти доручив вести нас, служити нам, допомагати, вчити нас. І ми просимо, щоб Ти поблагословив нашого брата Олександра, щоб він як диякон виконував всі обов'язки на славу Твою, щоб ми відчували служіння Твоє через Його служіння нам. Господи, Ти через нього служи нам. Ми дякуємо Тобі і просимо, щоб він мав серце таке любляче, велике, і щоб Ти через нього працював із нами. Благослови його на це служіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогоцінний наш Господь, ми Тебе славимо, дуже дякуємо Тебе за Олександра. Просимо, щоб Ти дав йому серце вірне, Господи, щоб він був Твоїм праведником святим, щоб він любив Тебе і любив Твою наречену церкву, щоб він мав сили покласти душу свою за церкву, щоб він любив людей, служив їм, дай йому багато дарів, дай йому багато можливостей Тебе прославити. Господи, допоможи бути вірним. Амінь.
Боже, ми дякуємо Тобі за Олександра. І ми, Господи, просимо, щоб Ти поблагословив його в цій праці. Дай йому серце таке нахил до Тебе, Господи, в смиренні шукати Тебе перш за все, Господи, прославляти Тебе, Боже. Збережи його від всякої гордині, збережи його від спокус, збережи його бути чистим перед Тобою, слухняним Тобі, чути Твій голос, Господи, любити людей, допомагати людям. Поблагослови, Господи, його служіння і в Макарівській церкві, Київській церкві, в Бучанській церкві, де ще Ти будеш його використовувати, Господи. Поблагослови. Молю Тебе, щоб він прославив Твоє ім'я, щоб він, Господь, радував Тебе, щоб він був Тобі до вподоби, щоб він був Твій найулюбленіший інструмент, через який Ти звершував свій труд спасіння, любови, допомоги, прославлення Тебе, Господь. Хай все це буде в Твою славу, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Да, на коліна.
Господи, так приємно знати, що Ти нас любиш, і Ти нас не просто знаєш, Ти про нас піклуєшся. І ми бачимо це через служіння Ігоря Омеляновича. Ми бачимо, які дари Ти йому дав. Ми бачимо і чуємо біблійне вчення Твої істини. І ми визнаємо, що Ти використовуєш його як пастора для нас і для інших душ. Поблагослови його бути вірним пастором, бути люблячим, бути добрим, щоб він мав якості, які маєш ти, щоб він ставав все більше похожим на тебе, і щоб це служіння, воно відображалося на нас. Поблагослови його, його дружину, його сім'ю, його життя. Ми визнаємо його служіння і визнаємо, що ти через нього працюєш із нами, тому ми просимо благослови його і надалі це робити на славу Твою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Господь наш, ми прославляємо Твоє велике ім'я і просимо Тебе за це рукопокладення, щоб Ти поблагословив нашого брата, друга, пастора Ігоря Омеляновича, щоб Твій Дух Святий робив його схожим на Тебе, Ісус, щоб Ти дав йому таке смиренне серце такий розум проникливий, щоб він був здатним допомагати людям і в церкві, і взагалі, там, де він буде, туди, куди ти його пошлеш, Господи. Хай він буде таким інструментом благодаті в твоїх руках. Хай його родина буде таким свідченням Твоєї Божої слави. Господи, поблагослови його працювати надалі, трудитись і в нашій церкві, і взагалі, Господи, на фронті для людей, які зломлені, які слабкі, які зневірені, Господи, щоб Ти зміг через нього піднімати людей, приближувати до себе, рятувати. Хай в цьому прославиться Твоє святе ім'я. Амінь.
Боже, славимо Тебе, Господь, і просимо, поблагослови Ігоря, поблагослови його на служіння пастора людських душ, Господи. Поблагослови його на служіння пастора військових, на капеланське служіння. Господи, дай йому бути Твоїм інструментом, дай йому бути смиренним, мудрим. Господи, дай йому розуміння, як донести Тебе до кожної душі, Господи, до кожної людини, до кожного захисника, військового, Господи. Використовуй його для проповіді Євангелія. Господи, дай йому сміливість, дай йому радість, дай йому таку посвяту, яка буде прославляти Тебе, Господи. Просимо, щоб він був до вподоби Тобі, Господи, щоб він радував Твоє серце, щоб Ти міг використовувати його задля слави Твоєї. Нехай все це принесе Тобі успіх. Наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. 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 Ми хочемо привітати вас, друзі. Дуже приємно бачити такі плоди нашої реабілітації. І ми хочемо подарувати традиційно вам інструменти для вашого служіння. Це інструменти Ісуса Христа, це тазики і полотенца, рушники. Ви пам'ятаєте, як Христос використовував і що Він сказав? Тож ви, брати, ідіть і робіть те саме, і нехай ці інструменти будуть вам на допомогу. І це сертифікати про рукопокладення, це підтвердження таке офіційне, і хай Бог поблагословить вас. Дуже дякую. Сідайте.
Ще подарунок від Бучанської церкви.
Сідайте, одна секундочка ще.
Бучанська церква хоче також вас привітати таким символічним невеликим подарунком, книжкою Мартіна Ллойда Джонса «Систематичне богослів'я», дуже свіже і, я сподіваюся, дуже корисно і надалі, щоб ви це використовували для служіння тіла Ісуса Христа, для Його церкви. Це вам.
Дякую. А зараз час приймати причастя.